Псалом дев'яносто дев'ятий. Псалом хвали. Вигукуй Господу уся земле, служіть Господу з радістю, з'явіться веселими перед Ним. Знайте, що Господь є Бог, що Він створив нас, а не ми. Ми ж Його народ, вівці Його отари. Входьте в Його брами з хвалою, у Його двори з піснями. Славте Його, хваліть Його ім'я, бо Господь добрий, Його милосердя навіки, і Його правда з роду в рід.
Євангеліє від Луки, розділ одинадцятий. І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам кожного дня.
І прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав їм: Хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: Друже, позич мені три хліби.
Бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь каже.
Не турбуй мене, вже двері замкнені й діти мої зі мною на ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість устане і дасть йому, скільки той потребує. І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь? Або риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Якось він виганяв біса, який був німий.
Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, вимагали від нього ознаки з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім, який розділився сам у собі, впаде.
Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство?
Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе й переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів, лукавіших за себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Сталося, коли говорив він це, якась жінка з натовпу, підвищивши голос, сказала йому: Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав. А він відказав: Дійсно, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його.
А коли збиралися люди, почав говорити: Цей рід лукавий, він ознаки шукає, та ознаки не буде дано йому хіба що ознака пророка Йони.
Бо як Йона став ознакою для ніневійців, таким буде й Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінця світу, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися після проповіді Йони, а ось тут більше від Йони. Запаливши світильник, ніхто не ставить його ні в сховок, ні під посудину, але на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Світильником тіла є твоє око. Якщо твоє око буде чисте, то й усе твоє тіло буде світле. Коли ж воно буде лукаве, то й твоє тіло буде темне. Отже, пильнуй, щоби світло, яке в тобі, не було темрявою. Бо коли все твоє тіло у світлі, і воно не має жодної темної частини, то і все буде світле, наче світильник осяяв тебе промінням.
Коли він говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався, а Господь промовив до нього: Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, бо ви наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того. У відповідь один із законників каже йому: Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас. А він сказав: Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: Пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати.
Щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду.
Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, та самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати й дуже випитувати його, сподіваючись упіймати його на слові, щоб його звинуватити.
Ісуса Навина, розділ дев'ятий. А коли почули аморейські царі, які на другому березі Йордану, ті, які в горах, ті, які на рівнині, ті, які по всьому узбережжі Великого моря, і ті, які в Антиливані, хети, аморейці, гергесейці, ханаанці, ферезейці, евейці та євусейці, то зібралися разом, щоб воювати проти Ісуса й Ізраїля, одночасно всі.
А ті, хто жив у Гаваоні, почули все, що вчинив Господь з Єрихоном і Гаєм, тож і вони вчинили хитро. Пішовши, заготовили їжу і підготувалися, і, взявши старі мішки на своїх ослів, старі міхи вина і подерті онучі, середина ж їхнього взуття, їхні сандалі, старі і сходжені на їхніх ногах, їхній особистий верхній одяг старий, їхній заготовлений хліб сухий, запліснявілий і поїдений. І вони прийшли до Ісуса в ізраїльський табір, до Галгалу, і промовили до Ісуса й Ізраїля: «Ми прийшли з далекої землі, тепер складіть з нами завіт». Та ізраїльські сини запитали в хорейця: «Може, ти посеред мене живеш, тож як складу я з тобою завіт?» Вони ж сказали Ісусові: «Ми твої слуги». А Ісус запитав їх: «Звідки ви і звідки ви прибули?» А ті відповіли:
З дуже далекої землі прийшли твої слуги в ім'я Господа Бога твого.
«Оскільки ми почули ім'я Його, і те, що Він зробив у Єгипті, і те, що Він учинив аморейським царям, які були на другому боці Йордану, Сеонові, цареві Есевону, і Огові, цареві Васану, який жив у Астароті та в Едраїні. І, почувши про це, наші старійшини і всі, хто живе на нашій землі, звернулися до нас, говорячи: візьміть собі заготовлену їжу на дорогу, підіть їм назустріч і скажете їм: ми є твоїми слугами, тож тепер складіть з нами завіт. Ці хлібини, теплими взяли ми їх у той день, в який вийшли, щоби прийти до вас, тепер же висохли і стали запліснявілими. Ось це міхи вина, які ми наповнили новими, а вони подерлися. Наш одяг і наше взуття зносилися від надто довгої дороги. І старійшини попробували їхню їжу, а Господа не запитали. Тож Ісус уклав з ними мир і склав з ними завіт, що збережуть їм життя, і старійшини громади дали їм клятву. І сталося, через три дні після того, як був складений з ними завіт, вони почули, що ті є поблизу від них і що вони між ними живуть. Тож ізраїльські сини вирушили і пішли до їхніх міст, а їхні міста Гаваон, Кефіра, Верот і місто Ярін. Та ізраїльські сини не воювали з ними, бо поклялися їм усі старійшини Господом, Богом Ізраїля. І нарікала вся громада на старійшин. А старійшини сказали всій громаді: ми поклялися їм Господом, Богом Ізраїля, і тепер не зможемо доторкнутися до них. Це зробимо, щоб їх залишити при житті, і залишимо їх, і не буде на нас гніву через клятву, якою ми їм поклялися.
Вони житимуть та будуть лісорубами і носитимуть воду для всієї громади, як і сказали їм старійшини.
Тож Ісус закликав їх і сказав їм: Чому ви мене обманули, кажучи, ми живемо дуже далеко від тебе? Адже ви місцеві жителі з тих, які живуть між нами.
Тепер же ви прокляті, не переведеться у вас раб і лісоруб для мене і мого Бога. А вони відповіли Ісусові, кажучи: Донеслося до нас те, що заповів Господь Бог твій Мойсеєві своєму слузі, дати вам цю землю і вигубити нас і всіх, хто на ній живе сперед вашого обличчя. І від вашого обличчя на нас напав великий страх за наші душі, і ми вчинили це діло. Ось тепер ми у ваших руках. Як вам подобається і як ви вважаєте, так з нами і вчиніть. І вчинили з ними так. Ісус врятував їх у той день з рук ізраїльських синів, тож їх не вигубили. І поставив їх Ісус у той день лісорубами, а також носити воду для всієї громади і для Божого жертовника. Через це стали ті, хто живе в Гаваоні, лісорубами і носіями води для Божого жертовника до сьогоднішнього дня, на місці, яке Господь вибере. Ісуса Навина, розділ десятий.
Коли Адонівезек, цар Єрусалима, почув, що Ісус взяв Гай і повністю знищив його, як учинив з Єрихоном і його царем, так зробили і з Гаєм і його царем, а ті, які живуть у Гаваоні, самі здалися Ісусові та Ізраїлеві.
То вони ними були дуже налякані. Адже він знав, що Гаваон – велике місто, як одне з великих міст, і всі його мужі сильні. Тож Адонівезек, цар Єрусалима, послав до Елама, царя Хеврону, до Фідона, царя Єрімута, до Єфти, царя Лахіса, і до Давіра, царя Одолама, закликаючи: «Давайте прийдете до мене, допоможете мені і воюватимемо проти Гаваона, бо самі здалися Ісусові та ізраїльським синам». І п'ятеро євусейських царів, цар Єрусалима, цар Хеврона, цар Єрімута, цар Лахіса і цар Одолама, вони і весь їхній народ пішли, обійшли Гаваон і оточили його. А ті, які жили в Гаваоні, послали до Ісуса, до ізраїльського табору у Галгал, кажучи: «Не відпускай руки твоєї від твоїх рабів. Прийди до нас швидко, визволи нас і допоможи нам, бо проти нас зібралися всі царі аморейців, які живуть у горах».
Тож Ісус вирушив з Галгала, сам і весь боєздатний народ з ним, кожний могутній силою. І в той час Господь промовив до Ісуса: «Не бійся їх, бо я передав їх у твої руки, не залишиться з них ніхто перед вами». Тож Ісус зненацька напав на них, цілу ніч він ішов з Галгала, а Господь нагнав на них страх від обличчя ізраїльських синів. І Господь розгромив їх великим знищенням у Гаваоні. І вони гналися за ними дорогою, що йде до Ороніна, і громили їх аж до Азику, і аж до Македи. Коли ж втікали вони від обличчя ізраїльських синів по схилів Орнін, Господь закидав їх з неба кам'яним градом, аж до Азики. І було більше мертвих від каміння граду, ніж тих, яких у битві вбили ізраїльські сини мечем. Тоді Ісус звернувся до Господа в той день, коли передав Бог Аморея в руки Ізраїлеві, коли розбив їх у Гаваоні і були знищені сперед обличчя ізраїльських синів. І сказав Ісус: «Нехай стане сонце напроти Гаваону, і місяць напроти долини Елону. І сонце стало, і місяць залишався стояти, доки Бог не помстився своїм ворогам. Сонце стало посеред неба, не пішло вперед на захід на закінчення одного дня.
І не було такого дня ні раніше, ні пізніше, щоби Бог вислухав людину, бо Господь воював за Ізраїль. Після цього Ісус разом з усім Ізраїлем повернулись до табору в Галгалі.
А ці п'ять царів утекли і сховалися у печері, що в Македі. Та Ісусові сповістили, кажучи: «Знайдено п'ять царів, які сховалися в печері, що в Македі». Тож Ісус сказав: «Заваліть камінням отвір печери і поставте мужів стерегти їх. Ви ж не переставайте переслідувати ваших ворогів, захопіть їхні тили і не дайте їм увійти до своїх міст, бо Господь наш Бог передав їх у наші руки». І сталося, коли Ісус і кожний ізраїльський син зупинився, знищуючи їх аж до кінця дуже великим знищенням, то лише деякі вбереглися, вони врятувалися в укріплених містах. А весь народ повернувся до Ісуса в Македу здоровим, і ніхто з ізраїльських синів і не забурмотів своїм язиком. Тоді Ісус сказав: «Відкрийте печеру і виведіть цих п'ятьох царів з печери». І п'ятьох царів, царя Єрусалимського, царя Хевронського, царя Єрімутського, царя Лахіського і царя Одоламського вивели з печери. А коли привели їх до Ісуса, то Ісус скликав увесь Ізраїль і військових начальників, які ходили з ним, кажучи їм: «Вийдіть і поставте ваші ноги на їхні шиї». І підійшовши, вони поставили свої ноги на їхні шиї.
Тоді Ісус промовив до них: Не бійтеся їх і не жахайтеся, будьте мужніми і сильними, бо так учинить Господь з усіма вашими ворогами, проти яких ви воюватимете. І вбив їх Ісус, і повісив їх на п'ятьох деревах, і були повішені на деревах до вечора. І сталося, що при заході сонця Ісус наказав, і їх зняли з дерев і кинули їх у печеру, до якої вони втекли, і заклали печеру камінням, і так є аж до сьогоднішнього дня. У той день вони взяли Макиду і розгромили її вістрям мечів, і вигубили все, що в ній дихає, і не залишилося в ній жодного, хто врятувався б і втік. А з царем Макиди зробили так, як учинили із царем Єрихону. Тоді Ісус, а з ним увесь Ізраїль, пішли з Макиди до Левни і облягли Левну. І Господь передав її в руки Ізраїлю, і захопили її та її царя, і розгромили її вістрям меча, і все, що в ній дихає. В ній не залишилося жодного, хто врятувався б і втік. І зробили з його царем так, як учинили із царем Єрихона. І пішов Ісус, і з ним весь Ізраїль з Левни до Лахіса, обійшов його і взяв його в облогу. І Господь передав Лахіс у руки Ізраїля, і на другий день він взяв його, і вибили його вістрям меча, і розгромили його, як зробили із Левною. Тоді Елам, цар Газеру, прийшов на допомогу Лахісові, та Ісус вістрям меча побив його і його народ, аж не залишилося з них того, хто врятувався б і втік. І пішов Ісус, а з ним весь Ізраїль, з Лахіса до Одолама, оточив його і взяв його в облогу. І передав його Господь в руки Ізраїлю, взяв його в той день і вибив його вістрям меча, і вигубили все, що в ньому дихає, вчинили так, як і з Лахісом. Далі пішов Ісус, а з ним весь Ізраїль до Хеврона, і оточив його. Він розгромив його вістрям меча, і все, що було в ньому, що дихає, і не було того, хто врятувався б, як учинили з Одоламом, так знищили і його, і те, що в ньому було. І повернувся Ісус і весь Ізраїль до Давіра, і, оточивши його, взяли його, його царя та його поселення, розгромили його вістрям меча і вигубили його й усе, що в ньому дихає.
І не залишили в ньому нікого, хто врятувався б.
Як учинили з Хевроном і з його царем, так учинили з Давіром і його царем. І розгромив Ісус усю гірську землю, Нагев, рівнину, Асидот і їхніх царів, не залишили з них того, хто врятувався б і вигубив усе, що дихає життям, як і заповів Господь Бог Ізраїля.
Від Кадис-Варни до Гази, весь Госом аж до Гаваона, усіх їхніх царів і їхню землю розгромив Ісус за одним разом, бо Господь Ізраїлів Бог воював за Ізраїля.